Росія вам нічого плохого не сделала. Черговий скандал з українською студенткою. Ймовірно, у стані алкогольного сп'яніння перед своїми однолітками вона почала говорити, що хоче втекти із країни, а Білорусь і Росія нам нічого поганого не зробили.
Тобі Україна не подобається, да?
Нет, я хочу отсюда съебаться.
І куди ти хочеш?
<laughs> Куда не только не здесь.
В Росію?
Нет, ты знаешь, нет.
А в Білорусі, можливо?
Нет.
А куди?
Белоруссия так же, как и Россия, вам ничего не сделала.
Інцидент трапився в гуртожитку одного з економічних коледжів Рівного. Відео вже активно шириться мережею. Користувачі у коментарях пишуть, що батько дівчини нібито служить у Збройних силах України.